Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами напишемо письмовий переказ. Підготувала для тебе Лівітчук Ірина. По-перше, ми з тобою пригадаємо, що таке переказ. Згадайте, будь ласка. Так, переказ – це слово, яке має кілька значень. Перше значення. Переказ – більш або менш вірогідна розповідь про минуле, яку передають звичайно в усній формі. Та переказ – гроші, що переказуються, пересилаються поштою, телеграмом, через банк, а також повідомлення про таке повідомлення. Всі згадали? А зараз почнемо ми з вами саме з загадок. Перша загадка. Спритний майстер у стрибках, на деревах по гілках. Вся руда пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Як ви гадаєте, хто це? Так, це білка. Наступна загадка. Влітку сірий, взимку білий, полохливий, несміливий, попсує в городі грядку, утікає без оглядки, а собачий вчує гавкіт, так душа відразу в п'ятки. Так, це, звісно, заєць. І як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами будемо переказувати текст, як білка і заєць одне одного не впізнали. Спробуйте, будь ласка, ви пофантазувати, чому заєць і білка могли не впізнати один одного.
А зараз, будь ласка, послухайте сам текст. Як білка і заєць одне одного не впізнали. Якось улітку познайомилася білка і заєць та й стали друзями. А потім прийшла зима. Білка вимостила собі гніздо на дереві, а заєць під кущем сховався. От поглядає білка на нього і не впізнає, бо сірий, а став білий, як сніг. А заєць і собі не впізнає подруги. Та була в руденькому кожусі, а ця в димчасто сірому. Аж тоді впізнали одне одного, як літечко прийшло і їм вбрання повернуло. Ось ви прослухали такий малесенький текст. А тепер давайте ми його з вами проаналізуємо. З'єднаємо відповідні слова і їх визначення. Зачин, тобто початок тексту, це одне або декілька речень, з яким ми з вами дізнаємось, про що і про кого буде йти мова у тексті, де і коли будуть розгортатися події. Основна частина – це в нас речення, які складають основний зміст тексту. У них описується весь сюжет тексту, розповідається про розвиток подій. Заголовок – це назва будь-якого твору. Кінцівка – одне або декілька речень, у яких підводиться підсумок усього сказаного. А тепер, друзі, перше завданнячко для вас. Ви повинні прочитати цей текст та з'ясувати для себе, яким кольором позначено заголовок, зачин, основну частину та кінцівку. Будь ласка, працюйте, ставте відео на паузу та зробіть, будь ласка, мені це перше завданнячко. Завдання під номером 2. Складіть мені, будь ласка, план тексту.
Завдання під номером 3. Спробуй переказати текст близько до змісту. Нижче в тебе є опорні слова та словосполучення. Це тобі на твою допомогу. Давайте разом зачитаємо ці слова. Познайомилися, вимостила гніздо, сховався, поглядає білка, не впізнає, димчасто сірий, вбрання повернуло. На листочку ми з вами записуємо письмовий переказ, далі план тексту, а далі вже сам переказ, який ви запишете самостійно. Дуже вам дякую, ви в мене молодці. Чекаю фото вашого переказу для перевірки. До побачення!